Всім добрий вечір. Так, мене звати Лена, мені тридцять сім років. Я з продукцією вже знайома півтори року. Так, і що найбільше мене мучило, то дуже сильні головні болі. Також через те, що ем, почалось більше користуватися гаджетами, так дуже впав зір. І офтальмолог е, призначила каплі, там різні вітаміни, ну зовсім ніякої реакції не було. Так, зір як, як був поганий, так і, так і залишився. Так, але коли вже я познайомилася з Фітлайном, почала вживати оптимальний сет і додала ще відразу омегу. Так, я вже протягом місяця відчула, як я маю більше сили, енергії. Пройшли. Ну і зір, так, через півроку я е, пішла до офтальмолога проходити медогляд, вона була вражена. Так, е, хоча бачила, що півроку вона мені нічого не призначала з лікування, а зір мій набагато покращився. Вона запитала мене, що я п'ю. Дуже зацікавилася продукцією і дуже зацікавила особливо лютеїн, що є такий для зору, так що компанія. Ну і е, продукцію, яку я вживаю, це оптимальний сет. Час від часу можу дати омегу к'ю десять. Також мені дуже сподобався б'юті, хоча більшість його беруть для краси, а я захотіла для того, щоб покращити стан колін. Так, особливо після зими відчутно було, що вони не так, як треба, працюють. Так, і вже на третій день після б'юті я відчула, як е, мої болі в колінах зовсім пройшли. Я була дуже вражена, наскільки продукція діє, і деколи ти думаєш, що вона в одному напрямку працює, вона може вирішити зовсім іншу проблему, тому дійсно дуже рада, що вживаю продукцію, познайомилася з нею і рекомендую іншим.